Ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Стою знов, чекаю на свій трамвайчик. Сніг майже весь розтанув. Ось трамвайчик мій їде, мій. Сьогодні 17 грудня 2025 року. Середа. Зараз поїду там, продовжимо. Їхав трошки на трамвайчику, знов от наш так, палац дитячої та юнацької творчості. Ялиночка, проспект тракторобудівельників. Мій трамвайчик поїхав, <laughs> який мене підвіз. Нагадую, безкоштовно і за графіком. Чітко. Так, ладно, як пройшла ніч у Харкові? Ну, начебто непогано. Тривоги, звичайно, були. Навіть зранку. Зараз щось без 27 почалося і в 7:15 закінчилося. Зараз тривоги немає. Будемо сподіватися, що і не буде. Ладно. Ми завжди сподіваємося. Перемовини тривають. До кінця року залишилось 2 тижні. Кажуть, мир може настати до кінця року. Ладно, будемо сподіватися. Хочеться дуже, щоб так воно і було. Усім гарної середи. Як казав, до нового тижня, до нового року 2 тижні. Все, миру, добра, злагоди. Щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, гарного дня, мої любі, пока.